Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття з грамоти.
Рада я усіх вітати і роботу розпочати. Діти, подивіться на картинку і скажіть, що з'явилося на небі? Сонечко ясне прийшло нас вітати. Доброго дня ми маєм сказати. Сонечко завітало до нас у гості, але воно чомусь сумне. Діти, воно хоче, щоб ми сказали йому приємні слова. Сонечко яке? Сонечко лагідне, ніжне, яскраве, тепле, добре. Погляньте, сонечко зраділо й посміхається усім нам. Як ви гадаєте, який у сонечка улюблений звук? Який перший звук у слові сонечко? Це звук С. Звук С позначається літерою С. Ось така вона. Алфавітна назва цієї літери С. Які звуки позначає ця літера? Тверді та м'які приголосні. На що вона схожа, ця літера? На половинку бублика, на місяць. Назвіть слова, в яких звук С звучить твердо. Собака, масло, сало, сир, сорока, син. Тепер назвіть слова, в яких звук С звучить м'яко. Сі, сіно, рись, лось, сіль. Літера С непроста, завжди гостей вона зустріча. До неї букви підбігають, а діточки склади читають. Ас, ос, ус, іс, ис, са, со, сі, су, си. Речення будемо разом складати, скільки у реченні слів визначати. Речення треба скласти, щоб у ньому були слова, які починалися зі звука С. Кількість слів позначте цифрою. Сорока сидить на сосні. Скільки складів? 4.
Світлана сама одягає сукню. Скільки складів? 4. Сонечко сяє. Скільки складів? 2. Тепер я хочу розповісти вам скоромовку, а ви повторюйте за мною. Ми носили воду в ситі, та дерева не политі. Воду в ситі не носити, саду ситом не полити. Ви, дітки, самостійно ще раз вивчіть її і будете розповідати її швидко-швидко. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!